Вітання усім, хто щойно до нас приєднався. В ефірі «Новини України». І зараз інформаційну картину дня доповнять повідомлення наших колег із інших областей.
Служба безпеки України знешкодила небезпечну терористичну групу під назвою «Загін імені Кузнєцова». До її складу входило п'ятеро громадян України, які завербували російські служби. Діяльність терористів координував безпосередньо Генштаб Збройних сил Росії. Члени загону пройшли диверсійну підготовку у таборі для найманців на території країни-агресора. Загін імені Кузнєцова готував серію терактів у Львові. Терористи хотіли підірвати об'єкти інфраструктури та оборонно-промислового комплексу, залякати людей та спровокувати паніку у Львові, а також у Львівській області. Правоохоронці вилучили з помешкань терористів чотири гранати Р Г сорок два та інструкції щодо виготовлення вибухових пристроїв. Слідчі управління С Б У у Львівській області відкрили кримінальне провадження.
Та не чіпайте забор! Не чіпайте, ну що ви робите? Навіщо? Та ми можемо з іншого боку.
Місцевість, де за легендами було засновано Київ, нещадно забудовують. Поряд з легендарною горою Щекавицею межує Юрковиця, яку заполонили новенькі приватні будинки.
Згідно до генерального плану до дві тисячі двадцятого року тут повинен знаходитися парк. Але ви бачите,
Громадські активісти провели власне розслідування, з'ясували, декілька ділянок землі було видано ще у дві тисячі десятому році командою колишнього мера Києва Леоніда Черновецького. Одна з ділянок належить тимчасово безробітному Олександру Лишенку.
на пагорбі, де е, були маєтки київських князів, зараз у нас такий містечковий князь по, на прізвище Лишенко. Бачите, ось він панує на цьому пагорбі, а перед тим він зруйнував половину гори, половини легендарного пагорбу. Причому він зруйнував протиправно. В ньому був, у нього був на руках протиправно виданий документ на десять соток, але він чомусь вирішив, що він може зруйнувати тридцять соток заповіднику.
Активісти впевнені, ця територія належить киянам, як ця підкова, яку знайшли прямо під ногами.
Це може бути якимось свідченням того, що ця земля справді перебуває обґрунтовано у списку національних охоронюваних зон, де треба проводити археологічні дослідження, а не будувати отакі скромні хатинки.
На відміну від міліції, до якої так довго намагались достукатись активісти, власника чекати довго не довелося. Олександр Лишенко запевняє, все законно.
Институт археологии при НАН э, считает, что вот именно вот этот участок, он не является археологическим.
Ви знаєте, якщо хтось...
Активісти переконані, забудова цієї ділянки може спровокувати повторення трагедії у Бабиному Яру. Насип на краю ділянки може не витримати, і селевий потік може ринути каньйоном вниз на Поділ та затопити вулиці.
Грунти Які використовуються для цього насу, льосу, льосові, вони мають дуже негативну характеристику. З водою контачать, вони розбухають, вони тиснуть самі на себе, потім при висиханні вони зморщуються, і таким чином вода, контакт з водою дає можливості промити, зробити промоїни.
Активісти звернулись до чинного мера столичної прокуратури та міліції, поки відповідей не дочекались. Запорізький УБОЗ перекрив найбільший канал постачання зброї із зони АТО. Правоохоронці затримали десятьох чоловіків, які отримували та збували зброю у декількох областях Центральної, Східної, Південної України і навіть за кордон. До того ж, затримані блискуче орієнтуються у військовій техніці.
Спільники збули півсотні різноманітних набоїв, гранати, пістолет-кулемет, а також автомати. За матеріалами УБО слідчим управлінням розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті шістдесят три Кримінального кодексу України.
Откуда у вас это оружие?
Нашел.
А?
Нашел.
Где?
На речке.
На какой?
Молочной реке.
Ага. Понятно.
У зловмисників також виявили кілограм марихуани і майже чотири тисячі доларів. Зараз правоохоронці з'ясовують, чи мають підозрювані зв'язки з терористичними Л Н Р та Д Н Р.